Теплі дні спонукають кожного виглядати краще і привабливіше. Люди, котрі зібралися на майстер-класі відомого диктатора моди, кажуть, що втілити такі бажання перш за все допомагає зачіска. Про сучасні тенденції не лише розповідають, а й показують на практиці.
Сьогодні у нас виступає, скажімо так, диктатор моди. Перша людина не тільки в перукарському світі, я б сказала, що в світі моди. Вячеслав Дюденко, особисто його майстер-клас показовий, дуже гарні представлені роботи.
Пряме довге волосся – це позавчорашній день, каже майстер. В моді багаті зачіски, що втілюють сексуальність та гламур.
А если уже более удлиненные волосы, то уже появляются какие-то завитки, волна, гламурная волна. То есть прически должны быть уже более богатые, они должны олицетворять сексуальность, шик, блеск, гламур.
Практичні поради на майстер-класі могли отримати не лише жінки, адже наразі бути модними та стильними для чоловіків не менш важливо.
Для мужчин мода сейчас более андрогинная. То есть она не является такой крайне мужественной. Это и в одежде.
Створюючи власний неповторний образ, не варто забувати про здоров'я. Людина має знати, за допомогою чого їй допомагають бути стильною.
Что касается окрашивания, то я бы дала совет всем клиенткам, которые приходят в салон красоты, обязательно интересоваться у мастера о проценте содержания аммиака в красках.
Щоправда, попри модні тенденції, професійні майстри стверджують.
Кожна людина, вона не повинна відповідати моді, вона повинна відповідати в першу чергу внутрішньому своєму я.
Ольга Стратійчук, Сергій Льоткін. Час новин Чернівці.